До вашої уваги короткий випуск новин. В студії працює Анна Товт. Вітаю. У кримінальний спосіб хоче вибороти перемогу на посаду мера чинний голова Сваляви. Близько сотні тітушок 27 жовтня оточили міську виборчу комісію одразу після того, як стало відомо, що члени МВК на засіданні приймали рішення перераховувати голоси виборців чи ні. Бюлетені від трьох ДВК уже перерахували. Як результат, різниця між двома претендентами на посаду міського голови вже не 7, а тільки 2 голоси на користь чинного мера Івана Ланя, брата скандального відомого нардепа Михайла Ланя. Детальніше Алла Легеза.
У Сваляві після підрахунку голосів пристрасті розпалюються. Між двома основними претендентами на посаду міського голови різниця у кілька голосів. В штабі Єдиного центру заявили про масові підкупи виборців та вкидання бюлетенів за чинного міського голову. Крім того, спостерігачі від цієї партії зафіксували численні порушення протягом дня голосування.
В результаті перевірки було виявлено, що були у пачці були не враховані два голоси за кандидата на посаду міського голови Микульцю і де не використані бюлетні, там теж було знайдено ці бюлетні.
Після перерахунку голосів на трьох дільницях виявилося, що кількість бюлетенів та розподіл голосів не співпадає із даними, які занесені у фінальні протоколи із мокрою печаткою. Далі пряма мова.
Вчора поступила скарга від кандидата, заява, верні, від кандидата на посаду міського голови і його офіційних спостерігачів з актами, з усім, що вони мають бажання перевірити якість проведення підрахунку голосів на дільниці 210-443. Вчора прийняли заяву до розгляду, сьогодні зібрали комісію, повідомили зацікавлені сторони, представників обоїх партій конкуруючих, так називаємо, і голови комісії, яка здала, наша комісія в цілому складі провели перерахунок голосів.
Станом на сьогоднішній день, які розбіжності між голосами у кандидатів?
Два голоси на цю хвилину.
Тож увечері 27 жовтня представники Єдиного центру звернулися із заявою до районної та міської ТВК щодо перерахунку голосів на решті п'яти дільницях.
Враховуючи ці розбіжності, виявлені під час Перерахунку голосів вимагаю провести перерахунок результатів голосування на виборчих дільницях номер 210 441, 44, 45, 46, 47 по виборах Свалявського міського голови.
Одразу після того, як заяву єдиного центру зареєстрували в міській комісії, будівлю оточили близько сотні молодиків спортивної статури. Так звані тітушки просто мовчки пікетували МВК.
Зараз на місці події працює наш кореспондент Артур Іванчо. В телефонному режимі спробуємо дізнатися, що відбувається у Сваляві на цей раз. Вітаю, Артуре. Скажи, будь ласка, яка ситуація в місті та чи бачите ви молодиків характерної зовнішності? Що вдалося вам довідатись?
Ну, зараз біля ТВК стоїть багато людей, десятки людей, троє людей стоїть на вході. Всередині, наскільки нам стало відомо, всередині працюють люди, на вході стоїть охорона із Нацгвардії і запускають людей тільки тих, які мають відношення до членів комісії, тобто до перерахунку і до виборів. Більше нікого.
Отже, всередину приміщення Нацгвардія нікого не впускає. Окрім того, на вході молодики характерної зовнішності, які до того ж погрожують журналістам. Ми й далі протягом дня спостерігатимемо за тим, як розгортатимуться події в Сваляві, і повідомлятимемо в наступних випусках новин. Прокоментувала ситуацію і голова Свалявської районної виборчої комісії Мирослава Левко. Далі пряма мова.
Зараз ситуація поки що не змінилася. Комісія не прийняла ще рішення щодо скарги, яка поступила про перерахунок, але я так думаю, що згідно закону про місцеві вибори перерахунок комісія не має права робити. Більше я нічого не можу сказати, тому що я вже сконсультувалася і ЦВК, як правильно поступити, що порадити комісії. На даний час новин як таких нема. Ситуація дуже складна, насичена. Беркут чергує. Всередині міліція, всередині Беркут чергує, пропускають тільки по пропускам тих людей, які мають право заходити в комісію. Я особисто заходила, кандидатів туди просила не пускати, не чинити тиск на комісію, нехай вони працюють у спокійному режимі. Єдине, що так справді біля комісії багато хлопців, які кричать там, які викрикують різні нецензурні слова, різні погрози, але я не знаю, в принципі, це можливо, це просто зроблено для того, щоб людей налякати, а можливо, ну, але попросила, зустрілася з одним кандидатом, з другим кандидатом, переговорились ми мирно, дружно, один забрав своїх хлопців, інший казав, що він взагалі не причетний до цього. Ну, взагалі зараз вроді би спокій. Я звідти вроді би нема нікого підозрілого, крім Беркуту і міліції. Не може, мені так же само сказали у ЦВК, що стаття 94, 95 і 83 не дозволяє комісії приймати самостійне рішення, тільки рішенням суду.
Народний депутат Віктор Балога закликав ужгородців самоорганізуватися та вимагати проведення повторних виборів мера. За словами політика, те, що відбулося за результатами голосування за міського голову, стало шоком для багатьох. Цитую. «Дорогі земляки, як ви знаєте, наша політична сила, партія «Єдиний центр» не висувала свого кандидата на посаду міського голови Ужгорода. Скажу більше, серед числа претендентів ми не знайшли того кандидата, якого могли б публічно підтримати, не боячись, що він почне працювати в інтересах власної кишені, а не громади міста. Тому прийняли рішення зосередитися на виборах депутатів міської ради і віддали Ужгороду найкраще, що у нас є, Володимира Смоланку, який повів команду нових незаплямованих людей, ужгородців, які стануть очима і голосом громади в міській раді, заявив Віктор Балога. Але те, що відбувалося за результатами голосування за міського голову, стало шоком для багатьох. Підкуп і нечесні методи ведення кампанії, помножені на відверте сприяння з боку влади, спричинили те, що в другому турі виборів ужгородці не просто будуть змушені обирати краще з гіршого. У вас, дорогі друзі, не буде навіть такої можливості. За кого б ви не проголосували, місто все одно програє. Народний депутат закликає ужгородців самоорганізуватися і вимагати скасування цих результатів та проведення повторних виборів міського голови. Інакше Ужгород опиниться на розграбунку в руках бандитів. Нагадаємо, що за попередніми результатами у другий тур виборів мера Ужгорода виходять Богдан Андріїв та Сергій Ратушняк. Таким було останнє повідомлення випуску. Більше про події дня і загалом ситуацію в місті Сваляві дивіться в наступних випусках новин. Не пропустіть. Залишайтесь телеканалом М-студіо, будьте інформованими.